Краще працювати, організовано протидіяти та зупинити ріст злочинності, побажав правоохоронцям прокурор області на черговій колегії. Протягом останнього часу правопорушень на Буковині значно побільшало, повідомив Микола Якимчук. Проблемними залишаються питання росту тяжких злочинів, розбоїв побільшало удвічі, підіймає голову і організована злочинність, наголосив прокурор області. Формальна і боротьба із корупцією, мовляв, за вісім місяців цього року жодної справи щодо корупції держслужбовців першої, другої категорії не скеровано до суду. Туди потрапила лише одна справа щодо сільського голови, наголосив Микола Якимчук. Також пан прокурор закликав карати тих, хто ухиляється від мобілізації. Усього за дві тисячі п'ятнадцятий рік на Буковині розпочато сто таких кримінальних проваджень. тринадцять чоловіків, які ухилялись від мобілізації, правоохоронці розшукали, продовжують пошуки ще чотирнадцяти.
За результатами досудового розслідування тридцять вісім обвинувальних актів направлено в суд для розгляду по суті та у двадцяти восьми провадженнях прийнято рішення про їх закриття. Всього станом на восьме нуль дев'яте дві тисячі п'ятнадцятого року в провадженні органів внутрішніх справ області залишається сорок чотири кримінальні провадження вказаної категорії.